Привіт! Нещодавно я робив огляд H P ProBook, і посилання на нього буде в описі до цього відео, якщо вам цікаво. І під тим оглядом я знайшов ось цей комент. Запит є, свіженький EliteBook, та наче теж є, тому чом би і ні. Але про все по черзі. Поїхали. Зовнішньо EliteBook від ProBook відрізняє практично нічого. Це один і той самий корпус, характерна випукла форма по боках, тобто на торцях, характерний сріблястий колір, якого все так само в сучасних ноутах, на жаль, стало менше. Те, що одразу кидається в очі, це інше, менш класичне, більш сучасне і, як на мене, набагато більш стильне лого на кришці. До речі, вперше це лого саме в такому дизайні і в такому виконанні я вперше побачив на H P Spectre, одному з найкрасивіших, на мою думку, лептопів. Тому одразу виникла якась асоціація дорого-багато, в доброму сенсі цього слова, звісно ж. Так, EliteBook відчувається преміальним в кожному міліметрі. До речі, про міліметри. В найтоншій частині ноут завтовшки усього в дев'ять міліметрів. Так, існують тонші, проте відчувається він прям тонесеньким. А в товстій частині, наскільки взагалі термін товстий тут доречний, це один цілий шістдесят три сотих сантиметра. І важить ноут кіло сімсот двадцять. Так, не найлегший, проте і важким його не назвеш, враховуючи, що це все ж таки шістнадцятка. Пам'ятаєте, в огляді ProBook я жалівся, що не зрозуміло, що то за слот праворуч, і чи це слот взагалі? Я дізнався, це все ж таки слот для сімки, для наносімки, якщо точніше. І підтримується L T E, тобто чотири джі. Так, завжди можна зробити точку доступу зі свого смартфона, проте це зручніше. І навіть попри те, що потрібна ця фіча далеко не всім, вона існує як опція, і це добре. Окрім цього, по портах та слотах два Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири, тобто з підтримкою Power Delivery та DisplayPort версії один і чотири, Type-A та H D M I два один, плюс слот для смарт-карток. Праворуч той самий слот для нано-сімки, U S B Type-A та комбінований міні-джек. Я б наче й докопався до відсутності карт-рідера, проте не буду. Зовнішні хаби – наше все, якщо вам це дійсно потрібно. Якщо лептоп відкрити, то порівняно з ProBookом суттєвих змін на перший погляд ви теж не побачите, хоча вони є. п'ятимегапіксельна вебка так само має фізичну шторку, і це плюс, але на цей раз вона має ще й інфрачервоний сенсор, отже, привіт Windows Hello і розпізнавання по обличчю. Працює, до речі, добре. До вебки ми ще повернемось, і якщо вам хочеться чогось більш тактильного, то для входу є і дактилоскопічний сенсор, теж доволі жвавий та ефективний. Одна з головних відмінностей – це екран, і різницю дуже помітно. Так, це ті самі шістнадцять дюймів з роздільною здатністю Full H D і теж ай пі ес, проте ай пі ес вже зовсім інша. Зі стовідсотковим охопленням палітри ес ар джі бі та з шикардосною передачею кольорів. Якщо ви з якихось причин не фанат о лед панелей, то цей дисплей вам сподобається. Так, це все ще стандартно офісні шістдесят герц, проте для абсолютної більшості це не проблема. Запас яскравості чотириста ніт, тобто вище за середньостатистичний, та й загалом дисплей краще, ніж середньостатистичний, а головне, він універсальний і під повсякденне використання, і під якесь дозвілля на кшталт ігор та фільмів серіалів, і навіть для роботи з графікою. Єдине, що може не сподобатись, це не дуже тонкі, як за сучасними мірками, рамки навкруги екрана. Але не забувайте, що це ноут не стільки іміджевий, хоча легенька претензія на це є, а більше про якісь робочі задачі. До речі, так, робочі задачі. Саме для них EliteBook і створений, і для цього у вас Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять ю, дванадцять ядер, чотирнадцять потоків, тридцять два гігабайти оперативи ді ді ар п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц і, що важливо, двома планками по шістнадцять гігабайт, тобто є Dual Channel, ну і терабайтна ем два ес ес ді-шка. З неї тести і почнемо. Непогано. А далі поїдемо в Cinebench, де результати теж нічогенькі. А далі щось відбулось, бо ані пі сі Mark, ані три ді Mark температури не підтягнули. І я вже, якщо чесно, трохи замахався аналізувати, чому відбувається саме так. Мабуть, це просто треба прийняти, як я приймаю своє облесіння. Але по папугах все добре, показники доволі ок, хоч в пі сі Mark, хоч в три ді Mark. І якщо що, я користуюсь ліцензійними версіями. І при цьому на інших Core Ultra температури були, це факт. Але до біса давайте до реальних задач. Рендер стандартного випуску новин у прем'єрі зайняв двадцять чотири хвилини п'ятдесят три секунди, і це на інтегрованій відяжці. Доволі найс, як на мене, хоча ноут зовсім не про це. Ігри теж не про цей ноут, проте ось вам кей ес два працює і працює нормально. Рубитись у щось по вечорах можна, головне пам'ятати, що у вас не дискретна відяха і грати або в класику, або на дуже скромних налаштуваннях і не в сучасну трипл ей-щину. Попри те, що в синтетичних тестах температур не було, у мене є детектор. Навіть десять детекторів. На клавіатурі все ок, навіть під час бенчмарків, а ось зона над клавіатурою була доволі теплою. Проте жодних опіків на моїх детекторах немає, отже все ок. Звук тут приємно здивував, і не зрозумійте мене неправильно. Низькі тут, як завжди, а ось об'єм та запас гучності приємно здивували, прям неочікувано здивували. Тачпад прям шикардосний тактильно. За розміром більш ніж достатньо великий, хоч і не рекордно. А ще подивіться на цю глянцеву рамочку. Крутезний акцент. Клавіатура HP Premium з вологозахистом, який я все ще не збираюсь тестувати, але він заявлений. І клавіатура доволі приємна. До неї у мене жодних питань немає і у вас, мабуть, не буде. Є біла підсвітка, не занадто агресивна, але й не тьмяна, прям така, як треба. Програмована клавіша там само, вміє вона те ж саме, що і в пробуці, повторюватись не бачу сенсу. Але тепер, коли ви її налаштовуєте в софті MyHP, ви можете побачити інші пункти. Є режими роботи. Їх усього два, проте вони є. Максимальної продуктивності та адаптивний смарт-режим. Ну і налаштування вебки. Тут треба зробити невелике, але важливе зауваження. До мене ноут приїхав на досі, і я не знаю, чи буде у вас з коробки Той самий софт, якщо до вас приїде ноут вже з Віндою. Але весь цей софт підтягнувся з сайта виробника по вбитому туди серійнику. І, до речі, це дуже крутезна фіча, і чому це не зробили ще всі інші виробники, я не розумію. А ще хтось дуже прикольний тип і грохнув всі драйвера, що тут були. Точніше, не просто всі драйвера, а цілий розділ. Отже, софт для вебки – це окрема софтина від Poly Studio. І виглядає вона як реально дорослий інструмент. Тут тобі і роздільна здатність, аж по два ка включно, і частота кадрів, і сцени з водяними знаками та віньєтками, і кадрування, щоб підлаштувати вебку під ваш бардак в кімнаті, е, ой, тобто ваші обставини, і ефекти, легкий блюр, глибокий блюр та заміна фону з пресетами та кастомними фонами, які ви можете самостійно для себе десь знайти. Є підсвітка обличчя одним тоглом та фільтри, якщо ви фанат таких речей, є ручні налаштування, якщо ви розумієте, що робите, та усунення мерехтіння. Коротше, вебка тут про те, щоб під час відеоколів ви виглядали максимально добре за будь-яких обставин.
Так, вона може писати відео у два ка, і ось так вона знімає відоси та пише звук. І це, до речі, без жодних ефектів. Хіба що з маленькою вотермарочкою фірмового софта.
Що ще варто виділити, так це Wolf Security. Антивір, антималварь і усе таке інше. Здавалося б, є десятки подібних рішень, встановлюй, яке забажаєш, але тут воно своє, рідне і з коробки. Тобто немає оцього купи, оновись до преміум версії і все таке інше. І це, до речі, прицільний камінець в город одного певного виробника з їх певним McAfee. А ще є власний браузер SureClick. Так, трохи дивна назва, проте це все ж таки окремий передвстановлений браузер на Chromium, і зараз мене з'їдять фанати Edge, але це краще, ніж Edge. І добре, що воно є. Скільки ж ноут може працювати без розетки? Акум на п'ятдесят шість ват годин у збалансованому режимі живлення протримався п'ять з половиною годин у відтворенні Full ейч ді відео з YouTube на максимальній яскравості. Це точно не рекорд, проте для шістнадцятки це доволі добрий результат. Заряджається лептоп через Type-C від комплектного зарядного пристрою на шістдесят п'ять ват. Сам по собі він класно виглядає, плюс ще й дріт від зарядки до ноута в тканині. Що додати? Wi-Fi версії шість і або шість е, як вам більше подобається, Bluetooth версії п'ять три. Традиційно наостанок цінник. На момент зйомки цього відео ноут коштує сімдесят чотири тисячі шістсот гривень. Це, звісно ж, білим офіційним. Серед альтернатив в тому ж ціновому діапазоні плюс-мінус шістнадцятидюймових на Core Ultra сім я б дивився хіба що на Envy, бо у мене слабкість до трансформерів, або на Dell Latitude, бо у нього є певний культ. Не повністю мені зрозумілий, але є. А по всіх інших опціях вони або по характеристиках простіше і в чомусь програють, або по дизайну зовсім не те, або взагалі Xiaomi. EliteBook відчувається преміальним на сто відсотків.
Візуально, звісно ж, все залежить від ваших уподобань та почуття прекрасного, але тактильно на всі сто. Це стосується і самого ноута, і зарядного пристрою, бо саме в таких дрібницях, як дріт зарядки, можна ці приємні нюанси відчути. З точки зору залізяк у вас найсучасніший проц з заточкою під ей ай та доволі приємним балансом між продуктивністю та енергоефективністю. У EliteBook чудовий екран та приємний звук, плюс достатній набор портів. З точки зору дизайну у вас солідний, стильний лептоп, який виглядає по-дорослому, без якихось зайвих претензій на щось пафосне. Це буквально елегантність в простоті. Але ця простота приховує більше, ніж здається на перший погляд. І на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписатись на канал та подивитись декілька інших відосів, а ще обов'язково задонатьте на зе ес у за посиланням під цим відео. Побачимось!